Вітаю на моєму каналі! І сьогодні я хотіла показати, як я готувалася до різдвяних свят. Ще не вся підготовка закінчена, але тим не менше, ялинка вже поставлена. І це, можна сказати, зроблено пів праці. Перше, на що я б хотіла звернути увагу, це на дизайнерську працю, яку я організувала. Адже я взяла оазіс і зробила таку красу на підвіконня. Намочила оазіс і знайшла ялинку, знайшла різні квіточки, все, що мені сподобалося, все, що підходило по кольору для мого бажання, я повністю це все знайшла. Така в мене була дерев'яна штучка, підставочка, ну, вона використовується для іншого. Я думаю, так як враховуючи, я буду поливати, то для дерева це не дуже буде прикольно, тому мною було прийнято рішення взяти і це все обтягнути харчовою плівкою. Потім в Ікеївській я взяла свічки і підбирала. Правда, підбирала я довго, адже не могла вибрати, яка мені буде більше симпатична та пасувати до моєї такої ідеї. І починаю прикрашати. Просто по бажанню, як бачить моя душа, я брала різні гілочки, ялинку, все, що просто в мене було, я нарізала і просто складала так, як мені хотілося. Просто самовільно, і щоб це було новорічно, гарно і неймовірно красиво. І я думаю, що я з цим завданням справилася, адже це дійсно гарно, дійсно дуже прекрасно у мене вийшло. Єдине, що потрібно тепер буде контролювати, щоб завжди була вода. Адже якщо води не буде, то дуже швидко засохне аплікація. Але якщо вода буде, то не буде навіть проблем. В минулому році я також робила таку аплікацію, і я хочу сказати, що я її постійно поливала, і стояла вона у мене до мого дня народження, до лютого місяця. Тому я думаю, що це можливо організувати для довгого періоду, для того, щоб Це все служило і дуже-дуже радувало наші оченята, і це все було естетично, прекрасно та не завдавало ніякого дискомфорту. Тому насолоджуємося цим процесом, адже я хочу сказати, що дуже часто я сама люблю дивитися відео і насолоджуватися процесом, як хтось працює, робить і показує красу, яку створює. Це дуже захоплює і, чесно сказати, як є наш сленг сучасності, залипаєш на декілька годин, якщо це дійсно цікаво і виглядає це все прекрасно. Тому я взяла, в принципі, ялинку, гортензію, квіти, ягодки, і це все, що пасувало по кольору, і роблю для вас щось цікаве. Звичайно, я знайшла в себе гірлянду, я не пам'ятаю навіть якого року, але вона в мене є на батарейці. Щоправда, батарейка вже трішки дала збій, адже її прийшлося змінити. І свічку, звичайно, я буду запалювати. Я думаю, що це буде в різдвяну ніч. Ну, чомусь мені захотілося одну. Хоча в, зараз практикується чотири свічки, адже це адвент такий календар. Кожна свічка запалюється раз у тиждень, але чомусь я вирішила зробити по-іншому, я вирішила зробити свою якусь традицію, і це все запалить на Різдво. Так як Різдво ми святкуємо дуже гарно, ну, завжди, в принципі, святкували його з розмахом, тому і традицію ми не змінюємо. Будемо робити все на найкращому рівні. Щодо Різдва, я хотіла сказати, що все моє життя ми святкували Різдво два рази. Але з двадцять другого року наша традиція змінилася, і тепер ми святкуємо тільки двадцять п'ятого грудня. Справа в тому, що всі наші друзі, знайомі святкували його сьомого січня, але моя бабушка завжди говорила, я не знаю, яка правильна, тому святкуємо два. І ми якось так по традиції святкували два. Це, в принципі, не завдавало нікому ніякої шкоди, адже ми любимо свята.
І так у нас пішло. І, в принципі, для мене перейти на двадцять п'яте грудня не було зовсім ніяких проблем, навіть ну, не, не було нічого такого, що я б сказала, ні, це не моє, там, або ще що-небудь, адже це було з самого дитинства, і тому я пам'ятаю це все. І зараз я дуже тішу, що ми перейшли вже на Різдво, яке святкує весь світ цивілізований, і це дійсно круто, класно. Так само це стосується і Миколайчика, адже скоро в нас буде Миколай, це шостого грудня. І я хочу сказати, мене дуже здивувало те, як швидко діти просто за одну секунду змінили Миколая, і якось це не було навіть ніяких розмов. Вони навіть не питали, чому, не знаю, можливо, маленькі, а можливо, це дійсно для них шосте грудня, так шосте грудня. І це якось навіть добре, адже діти вирости, виростуть і будуть все робити не так, як у нас. У нас трішки змінені традиції, все, мені здається, багато чого було неправильно. Зараз ми, звичайно, змінюємо, але в дорослому житті це трішки відчувається. Особливо люди, які святкували сьомого січня, наприклад, Різдво, і для них тяжко перейти, адже вони іншого не знають. Можливо, а можливо, ні. Не знаю навіть. Мені здається, бабушки, які там жили ще давно, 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 вони дуже швидко перейшли, адже це їхнє рідне, це їхнє дитинство було. Дійсно, із дитинства, коли ти святкуєш Різдво двадцять п'ятого грудня, то зовсім не проблема було зараз їм перейти. Ну, це я говорю стосовно моєї родини, стосовно мене, а не стосовно всіх інших людей. Адже в кожного людини свої традиції, свої бачення, свої погляди на життя. Тому я розповідаю свою історію, як у мене було в житті. Я вже закінчила організовувати е, цю красоту робити, ну, вже такий, скажімо так, мінімальний декор. Е, і наступний наш е, подвиг, я б сказала, другий подвиг <laughs> мій, Це я ставлю ялинку. Але перед тим, щоб ставити, я роблю. У мене є така штора гірлянда, це така, я купила на AliExpress, мені здається, не ідеальний варіант на сьогодні, але враховуючи, що у нас немає штор, гардин і всього іншого, це такий новорічний декор, дуже пасує і дуже цікавий для нашого вікна. І всі знають, що у нас Новий рік, тому що я ще поки не бачила у вікнах такої краси. І це все ставлю, щоправда, ставлю біля батареї, і мені здається, що цю красу мені прийдеться дуже часто поливати, для того, щоб вона не обсипалася раніше часу. Далі я вирішила зробити фальш подарунки. Я беру коробки, які вони є пусті, і роблю таку красу. Адже я зараз не можу поставити подарунки під ялиночку, але подарунки повинні бути. Тому таке рішення мною було прийнято, що у нас будуть фальш-подарунки, небагато, але вони будуть. Тому отаку красоту я роблю під ялиночку. Я думаю, що подаруночки в мене дуже гарно будуть пасувати під ялиночку, адже такі цікаві коробочки я познаходила в себе. Наступне, що я роблю, це в мене є така підставка під ялинку, адже я її купила пару днів назад, адже думала, дуже довго думала, придумувала, як його зробити, чи якесь відро поставити, чи що. І заїхала в магазин і знайшла таку красоту. Чесно сказати, мені дуже сподобалося, і цікаво. І я хочу сказати, що набагато бюджетніше, чим можна було собі організувати. Прийшов час заносити ялинку. Чесно сказати, вона десь метр вісімдесят, і для мене вона була незручна. Я, якщо чесно сказати, я її занесла. Але завдяки допомозі фотографа у нас все вийшло, і зняли ми навіть дуже непогано, сфотографували.
І занесли ялиночку. Занесли ялиночку, поставили в підставку для ялинки. Наливаю води, і там є такий цікавий поплавок, що якщо вода е, закінчується, е, то поплавок буде е, падати. До речі, дуже цікаво, е, і мені здається, м, просто неперевершено, е, щоб можна було контролювати. Ялинка дійсно прекрасна, дуже гарна, е, тому ми її поставили, і я купила такі гірлянди. Е, ну, скажімо так, для мене вони незвичайні, адже я вперше купила такі гірлянди для ялинки. Адже я завжди привик, звикла е, купляти е, гірлянди по кругу, які замотуються. Це іншого плану. Я навіть не знаю, які б краще були, е, адже це такий експеримент, який я вирішила купити для того, щоб подивитися, наскільки мені це сподобається. У мене ялинка синього-білого кольору. Чомусь я так захотіла. Не знаю, в минулому році в мене була бірюзового кольору повністю ялинка. В цьому році у мене трішки інший варіант. Ну, здається мені, що дуже-дуже непогано. Прикрашаємо, робимо ниточки і насолоджуємося гарною атмосферою та процесом приготування до різдвяних свят. І майже вже процес закінчується, залишилося організувати питання зі снігом. Ну, у нас, можна сказати, штучний. І як ми колись в дитинстві робили вату, і ця традиція не змінюється. І як в моєму дитинстві було вата, так і на сьогоднішній день знайшла я такий моток вати і замотала це все внизу ялиночки. І штучний сніг дуже прекрасно, до речі, виглядає. А саме цікаве, що це бюджетно та не займає багато коштів, адже це було, і його не потрібно було купляти. Дуже мені так сподобалося.
Я дуже довго думала, можливо, якусь купити підставочку, щоб воно все естетично та гарно виглядало. Але, чесно, просто не попалось мені ніде в магазині таке, щоб мені просто сподобалося, і я була в захваті від цього. А, а так як я нічого не знайшла, то цей варіант, я думаю, що просто ідеальний для нашої ялиночки. Залишилось поставити подаруночки, так як вона в мене желізна дорога біля ялиночки, її приходиться періодично підсовувати, щоб вона не заважала. Але ось така краса в нас вийшла. Я хочу сказати, що результат мене потішив, і я задоволена процесом. Тому я бажаю вам також організовувати ялинку, насолоджуватися процесом, а також обов'язково ставити подаруночки і бажано не фальш, а справжні. І така в мене є дуже-дуже гарна книжечка, яка відкривається, і в цій книжці різдво. Мені дуже сподобалось, коли я вперше побачила, я купила і ні разу не пожалкувала, адже це таке дуже приємна та гарна сувенір, не знаю навіть, як це можна сказати, але мені дуже-дуже подобається. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, розкажіть, якого ви числа поставили ялиночку, адже це дуже цікаво подивитися та послухати, як інші роблять. Тому всім пока-пока, веселих різдвяних свят!